Перебираємо рудимент, застарілий рудимент з наших судів з приміщень, судів, з процесів. Це так звана нарадча кімната. Цей інститут було введено десь в середині минулого ще сторіччя в радянські часи. І що він передбачає? Що суддя при ухваленні тих чи інших рішень має закритись в кімнаті, в чотирьох стінах і власне не з ким не спілкуватися. І тоді це було ну, можливо доречно і можливо здійснити навіть раніше, в радянські часи, там 50-ті, 60 ті роки і далі, не проводилась навіть телефонна лінія в це спеціальне приміщення. Але в наш час, коли всі мають мобільний зв'язок, інтернет і так далі, тобто, ця, цей інститут вже давно-давно застарів. Навіть більше того, щоб ви розуміли, навіть в державних будівельних нормах при проєктуванні будівництві нових приміщень закладаються оці от кімнатки. І витрачаються власні кошти на це для того, щоб будувати ці кімнатки без віків, без дверей, де нібито має суддя сидіти і ухвалювати рішення. Насправді і зараз. Суддя виходить з нарадчої кімнати, їде там додому на вихідних. І це жодним чином не забезпечує таємницю ухвалення судових рішень. Настав час прибрати цей рудимент із наших процесів, і з наших приміщень, суддів, тому що не цим забезпечується справедливість. Судових рішень не цим на забезпечується незалежність. Замість цього ми вводимо стадію ухвалення судового рішення і стадію відповідно захищаємо таємницю ухвалення судового рішення і забороняємо спілкуватися з приводу справи і суддям будь ким в цей час і вводимо і відповідальність за те, що буде таке спілкування. Тому ми намагаємось модернізувати і наш судовий процес, і наші суди, щоб вони зрештою стали ближче, ближче до людей, виконували єдине головне завдання здійснення правосуддя.